Добрий день, дітки! Хочу сьогодні з вами пограти в гру, яка називається «Відгадай за описом». Ось на столі є різні предмети. Я зараз буду описувати один предмет, а ви повинні відгадати, який саме предмет я описую. Добре? Слухайте уважно. Цей предмет синього кольору, не має кутів. А ще він схожий на м'ячик, але це не м'ячик. Про який предмет? Так, дітки, це куля. Подивіться, ось вона синього кольору. Схожа на м'ячик, але це не м'ячик. Дітки, а як ви гадаєте, куля – це об'ємна фігура чи плоска? Так, це об'ємна фігура. Добре, молодці. Давайте ще пограємо. Буду ще описувати один предмет. Слухайте уважно. Так, цей предмет має кути. Схожий на кубик. Але це не кубик, це геометрична фігура. Як ви думаєте, про який предмет йдеться? Так, добре, малята. Я описувала ось цей предмет. А як він називається, ви знаєте? Це куб, так. Це геометрична фігура, яка називається кубом. Так, добре, малята. Так, дітки, ви відгадали дві об'ємні фігури. Ось це у нас куля, а це куб. Давайте їх порівняємо. Чи схожі вони, чи не схожі, і чим вони відрізняються. Дітки, так, у кулі є кути? Ні, немає кутів у кулі, немає. А на яку геометричну фігуру вона схожа? Так, куля схожа на круг. Тільки куля – це об'ємна фігура, а круг – плоска фігура. Добре. Так. Дітки, скажіть, а чим відрізняється куб від кулі? Так, у куба є сторони і є кути. Ось вони, гострі кути. Так, а на яку фігуру схожий куб? Так, куб схожий на геометричну фігуру квадрат. Тільки куб – це об'ємна фігура. Ось. А квадрат – це плоска геометрична фігура. Молодці, малята!
Дітки, подивіться, до нас сьогодні в групу завітала біла лисичка. Лисичко, як тебе звати?
Мене звати Аліса.
Аліса, а що це ти там принесла нам?
Я принесла вам подаруночок.
Дітки, давайте подивимося, що принесла нам Аліса. Будемо дивитися. Так, якийсь конверт і щось тут лежить. Давайте подивимося. Дітки, я буду виставляти це на дошці, а ви називайте, що це таке. Що це, дітки? Так, це цифри. Нам Аліса принесла цифри. Давайте повторимо. Що це за цифра? 1, так, молодці. Це 2, молодці. Це цифра 3, так, добре. А це цифра 4. Ось скільки багато цифр ми вже з вами вивчили. Але Аліса нам принесла ще одну цифру. Аліса, скажи, як називається ця цифра?
Це цифра 5.
Дітки, це цифра 5. Сьогодні ми її з вами будемо вивчати. Ставимо її до всіх інших цифр. А зараз давайте подивимося на неї уважно. І спробуємо пальчиком в повітрі написати цифру 5. Давайте всі. Всі разом, давайте ще раз. Молодці, малята. Так, значить, у нас Аліска нам сьогодні принесла ось такі гарні цифри і одну нову цифру, яка називається як, дітки? 5. Молодці! Дякуємо тобі, Аліса.
І вам дякую.
Алісі час повертатися додому вже. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Дітки, сьогодні у пташечки день народження. І вона запросила до себе в гості своїх друзів, зайчиків. Давайте порахуємо, скільки зайчиків прийшло до пташечки. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки зайчиків завітало до пташечки? Так, дітки, прийшло 4 зайчики. І пташечка вирішила всіх пригостити солодощами, цукерочками. Так, кожному дає по цукерочці.
Дітки, давайте порахуємо, скільки цукерочок у нас. Один, два, три, чотири. Так, скільки цукерок? Чотири, правильно. Чи всім вистачає зайчикам цукерочків? Так, в усіх є, всім вистачає. Але раптом постукали в двері, і до пташечки завітав ще один гість, завітав ще один зайчик. Дітки, давайте порахуємо, скільки тепер зайчиків у нас. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки зайчиків тепер? П'ять. Так, дітки, п'ять зайчиків. А давайте порахуємо, скільки ж цукерочок у нас. Один, два, три, чотири. А цукерок у нас чотири. Дітки, що робити, щоб всім зайчикам вистачило цукерочок? Правильно, треба одну цукерочку додати. Ось так. І тепер давайте перерахуємо ще, скільки тепер у нас цукерочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки цукерок у нас тепер? П'ять. Тепер всі зайчики задоволені. Усім зайчикам буде смачно. Дітки, давайте пригадаємо, з якими геометричними фігурами ми сьогодні з вами познайомилися. Так, ми сьогодні познайомилися із кулею та кубом. Добре. А ще вивчили нову цифру. Як вона називається? Цифра 5. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!